Да.
Да, не вще жить на світі.
Ви ж знаєте, що я вище вас.
Скажи, бо я ж нервний дуже, понімаєш?
Нервний, так вам треба лічитися, якщо ви нервний. Як ви можете бути депутатом, якщо ви психологічно?
Мене люди вибрали, хорошо?
Які вас люди вибрали?
Мої виборці.
Так?
Я ж прошу вас, дайте вести сесію.
Так, а вони повинні рахувати і нам казати. Дивіться, хто за?
Хто ви такі, що вам казати?
Громада. Да. І ви з громадою повинні співпрацювати, да.
Да, должны. Так давайте ж працювати, а не орати.
Так а ви орете. Ви ж не можете працювати.
Ні, ви мене не обирали.
Це люди, які вас обрали.
Ні. Ви б за мене голосували. Мені прямо сказали, що я бандюган, я вор, підемо в суд.
Правда, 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 правда.
Ми вас обирали, ми вас і знімемо.
Освободить міста молодим, щоб приймали, а через таких вас мордатих та пузатих, а вам
А я ж казав, я ж тобі Толя сказав.
А не тобі, а вам.
пора йти на АТО, захищати нашу рідну неньку Україну.
Я там був.
Один день.
5.
Так а треба не один і не п'ять, а треба місяцями там стояти і захищати, а не набивати своє пузо.
Да? Не беру, я вже старий. Слухай, ще раз ляпнеш.
Вона недопустима. Ви бачите, абсолютно відекватний Я розумію.
І що?
Я правду кажу, чи що? Ви з людьми розмовляєте і стоїте перед нами воду п'єте, у вас совість є.
Нема.
Висохло, висохло, висохло.
Немає. Немає совісті.
А то через вас отаких і немає у нас життя.
Немає. Да. Давай.
Ми спокійні абсолютно. Якщо не буде порушень, ми будемо спокійні. Якщо будуть порушення, ми будемо робити те, що ми робимо.
Є закон.
Члени лічильної комісії, будь ласка, подивіться на це.
Ну так я сказав президенту це, кажу, якщо не працює, а тому і далі.
Так а чого ви кричите? Поставте той стакан, я буду з вами розмовляти нормально.
Хай вони доповіли, проголосували.
Це нормально.
Абсолютно вірно.
Громада.
Да, а після того переходимо до наступного питання, а не так, що аби. Бо він йому дозволили фальшувати, ти розумієш? Йому дозволили.
Виборів не було.
Не було. Це були не вибори, це я сказав. Це банда Петра Порошенка. Ой, блок, банда Петра Порошенка. Дозволено було робити все, що вони робили. І після чого, що ми повинні терпіти оце наругу? Так йому ж дозволив Порошенко, ти розумієш чи ні? Чого ж він так? Чого він себе так поводить? Ти його знаєш? Та коли він мені, послухай, послухай, коли він зустрічається зі мною в коридорі, він від мене тікає.
Нормальна пропозиція. Убрати його з президії, нормально.
Так як він не вміє вести, змінити голову президії, да. Цілком, взагалі. Абсолютно вірно, да.
Да.
Звичайно. А як цю мерзоту можна залишити? Мерзоту! Я не ховаюся, я кажу, мерзоту. Так і писати. Отак кажу, мерзоту Пісоцького, який сфальшував вибори. Ковальчук Василь Григорович, да.
Ви пойміть, що тимчасово
Я не як, слава Богу, я порядна людина, я не Я порядна людина, я не депутат.
головуючий не має Не має права змінювати регламент.
Я правозахисник. Будь ласка, да.
Головуючий не має права і змінювати регламент.
Дуже приємно. Чудово.
Отож треба.
Ви бачите, яка поведінка? Він не дослухає навіть, хто голосував. Він не дивиться в зал. Прийнято, прийнято, прийнято. Почекайте, я на якій підставі? Ти підрахуй голоси, хай тобі доповість.
Ні, нормальна пропозиція є змінити головуючого.